Незламна країна, незламні українці, повертаємося до наших гостей, експертів. Будемо зараз говорити про справи військові. Президент України не поїде на Давоський форум, там, де мало обговорювати питання України, зокрема, тому що, судячи з усього, із тих анонсів, які доносяться до нас, власне, там будуть говорити про Гренландію. Трамп так захотів, це його прерогатива, нібито, і, власне, всі під цю прерогативу зараз намагаються якось підлаштуватися, тому що є скандальні зливи вже особистих переписок Дональда Трампа і Марка Рютте, очільника НАТО, є злив переписки із президентом Франції Еммануелем Макроном. Власне, всі запопадливо намагаються догодити Трампу, щоб якось тримати його в рамках і межах, але не вдається. Ну і, власне, про що тоді говорити, якщо там зараз на полях Давоського саміту Кушнер із Віткофом обнімаються і лобизаються із представниками Росії, з тим самим Дмитрієм, водять його кругом за ручку, показують йому красиві краєвиди, гори. Ну і, власне, будуть говорити про мир. Знову про Україну без України. Власне, про це почнемо говорити із Іваном Ступаком, консультантом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити і дякую, що запросили.
Дякую вам. Отже, Давос, на який мали сподівання, що Трамп із Зеленським поговорять про справи наші оборонні, про, як мінімум, гарантії безпеки від Сполучених Штатів, накрилися мідним тазиком, виходить так? Чи не все ще втрачено?
Ну, виходить, що так. Ні, я думаю, що накрилося, але по великому рахунку я бачу, що ну Давос, ну дивіться, Давос це не місце, де щось підписується. Це більше такий клуб, це такий собі заміський гольф-клуб, в який раз на рік збирають, приїжджають різноманітні можновладці, і вони там при світлі дня вони проговорять якісь важливі речі, а ввечері починаються вже, ну, багато цікавіші процеси, відпочинок і так далі, бо там заходи безпеки підвищені. Ну і загалом, ще раз, всі давно не бачилися, а ввечері вони один одного раді бачити і спілкуються. Щось велике не узгоджується там. Так, воно проговорюється в кулуарах, але якісь документи підписуються точно не в Давосі. Тому я думаю, що президент правильно зробив, що не поїхав туди. Плюс Гренландія. Це питання, яке зараз номер один. Здавалося б, господи, про що можна ще говорити? Але Гренландію я б, не знаю, в своєму рейтингу поставив би ще, не знаю, місяць тому на найостанніше місце, але, як виявилося, зараз воно номер один, пріоритет номер один. І що цікаво, Дональд Трамп, він швидше за все, якщо все ж таки він там з'явиться, або, не знаю, хтось його представників в Давосі, то буде йти питання так само про тарифні обмеження. Але не проти Російської Федерації, не проти Індії, не проти Китаю, навіть не проти Ірану з Північною Кореєю, а проти Франції, проти Німеччини, проти Великобританії. І от, до речі, останнє сьогодні зранку бачив Звісно, вона звучить жартома, заява пана Трампа звучить, але по факту я думаю, що він не жартував. Його запитали, а от Еммануель Макрон відмовився увійти в Раду миру, яка була запропонована. Він каже, так, відмовився, так, я щось чув про це. Я введу проти нього, проти Франції, 200% мита на шампанське та вино з Франції, і він одразу погодиться. Це не доросла розмова.
А Трамп вважає, що це доросла розмова.
Так. Ну, він президент країни.
Ми можемо стільки завгодно в цій ситуації, знаєте, ми можемо в цій ситуації скільки завгодно обурюватися. Але намагатися подивитися на світ очима Трампа, це, ну, треба якось свій мозок там переформатувати під, не знаю під що. Але Трамп так вважає. В його системі цінностей, парадигмі його моральних цінностей, бо це єдиний орієнтир прийняття рішень для нього, власна мораль. <laughs> Чому ні?
Власна мораль, погоджуюся з вами, але тут є інша історія. Подивіться, ті країни, які він раніше погрожував санкціями, не санкціями, перепрошую, тарифними обмеженнями, Індія, Китай, та ж сама Канада, вони виходили з зустрічними обмеженнями проти американських товарів. І одразу, ви знаєте, якось Дональд Трамп, давайте згадаємо, він якось вмикав задню передачу, перепрошую за таку просту мову, і...
Пане Іване, даруйте, що будуть пити в Мар-а-Лаго, коли він запровадить 200% мита на шампанське вино з Франції?
Перепрошую? Ось до чого я...
В Каліфорнії хороше вино, але шампанського там такого немає.
Абсолютно точно. От до чого я веду. Ті країни, які показували зуби американському президенту, Китай, Індія, та ж сама Канада, він одразу змінював мову і він одразу там або відтерміновував, або суттєво зменшував ті тарифні обмеження, які він накладав. Тому для європейців зараз треба показати зуби, сказати, ах так, тоді ми можемо ввести тарифні обмеження проти всього експорту з Сполучених Штатів до Європейського Союзу. Увага, це орієнтовно 20%. Тобто 20% всього того, що США виготовляє, воно йде до Європейського Союзу. Там 500 мільйонів людей, 500 мільйонів покупців і американських товарів.
Дивіться, от все правильно говорите, тільки Бессент, міністр, далеко не найдурніший чоловік у цьому світі. А коли його журналісти спитали сьогодні, от інформація була про те, що така, якщо Європа, власне, стане на дибки, він каже, така в Європи немає взагалі ніяких можливостей нам протидіяти.
Так.
Що там Європа? Ми тут ого-го, Європа нам, типу, не партнер, десь так от прозвучало це все. 500, він каже речі, які хоче чути Трамп. За великим рахунком, він прекрасно розуміє, що це, ну, даруйте, bullshit. Великий bullshit.
Так. Да, абсолютно точно.
Бо Європа – це найбільший ринок, в який американські товари і продукція приходить.
А тепер...
Це найбільш платоспроможний ринок, з яким має Америка справу. Якщо сьогодні відмовиться Європейський Союз від взаємин торговельних із Сполученими Штатами, Економісти вже давно довели, що 95% тих мит, про які говорить Трамп, лягають, скажімо так, на плечі споживачів американців. І тільки 4% платять ті компанії або ті фірми, проти яких Трамп вводить ці мита. Тобто американці починають просто тупо платити більше, нема питань.
Ну, це економічно просто не доведено, те, що Дональд Трамп пропонує. Окей, та ви так, ще раз. Ну, давайте просто для вашої аудиторії. Пляшка шампанського, наприклад, там з Франції, там, не знаю, хай буде вдова Кліко, да, там $100 хай коштує. Вона раніше коштувала $100 десь, не знаю, в супермаркеті в Нью-Йорку. Зараз вона буде коштувати $110, а за півроку буде $125. Ну, за задумом, швидше за все, американської адміністрації, американські громадяни повинні подивитися, та ні, ні, я не буду це купляти, я краще піду, куплю щось американське, не знаю, пиво якесь там Budweiser там, за $2 там, літр, не знаю. Можливо, ось такий задум, але я думаю, що він не спрацює. Плюс скажу вам таку річ. Це вже дійсно доконаний факт, я знаю достеменно, що європейці всерйоз розглядають повністю перервати стосунки з американцями, більше не йти ні на які поступки, не гратися з ними. Вже сьогодні зранку були повідомлення про обмеження обміну розвідданими з американцями. Плюс Канада має тяжіння до Європейського Союзу. Більше співпрацювати з Європейським Союзом, аніж зі Сполученими Штатами Америки. Чекаємо ще на Мексику, ну і чекаємо ще раз. Не підтверджено, кажуть, все ж таки буде крен в напрямку Китаю з боку Європейського Союзу.
Власне, в цій ситуації давайте тепер поговоримо про безпеку. Ну, от зараз європейці налякані, настрашені, тому що вони розуміють, у них, якщо вони йдуть на конфлікти з Сполученими Штатами, зникає оця от ядерна парасолька, яка була в доктрині в їхній оборонній визначальною. Її немає. Є Британія, є там Франція із своїми частково ядерними можливостями. Нехай це буде така собі умовна парасолька. Але якщо говорити про систему колективної безпеки, то вчора з'явилися перші такі обережні думки з приводу того, а чи не може стати коаліція охочих новим форматом НАТО за участь коаліція охочих плюс Україна без американців. І ми будуємо такий собі потужний військово-політичний альянс і кажемо bye-bye Донні. Наступного разу, коли по тебе прийдуть китайці по твою голову, а вони прийдуть, ми будемо стояти і дивитися, як твій труп буде пропливати повз нас. Десь така розмова. Наскільки вона реалістична?
Дивіться, я більше вам скажу, що всерйоз зараз, всерйоз дійсно розглядають Україну як ну, гаранта, не гаранта, але та країна, Україна, яка може допомогти.
Та чого ж не гаранта? Вибачте, будь ласка, таки гаранта, ну тому що єдина боєздатна армія в Європі – це українська армія. Все, крапка. Доведено 4 роками війни.
Абсолютно.
Абсолютно погоджуюся. Я зараз закінчу думку, ви зрозумієте все. Абсолютно ще раз точно. Такого досвіду, який є у нас зараз в 21 столітті, він є тільки у росіян. На жаль, тут треба визнати. Це протилежна сторона, в них такий самий досвід є, абсолютно дзеркальний. Інших країн, які можуть захистити Європу в європейському полі, просто немає. Чому кажу, що поки що ми не можемо бути гарантами? Бо ми, по-перше, в процесі війни, по-друге, дуже сильно знесилені. Економічно, ну, фінансово, в людському вираженні ми знесилені. Тому як гаранти ми поки що виступати не будемо. Але на нас вже розраховують спиратися, бо, ще раз, єдина країна, у якої є досвід, є запроваджені технології, працюючі в цій війні. Так, вони не супер високотехнологічні, це не щось там, не знаю, якась ракета, яка летить на 100-500 тисяч кілометрів. Ні, це щось дуже примітивне, але масово, але воно працює в цій війні. І європейці готові нас розглядати, але після війни, як частину своєї колективної безпеки. І от буквально два слова за ядерну парасольку. Та чорт з нею, з американською ядерною парасолькою. В сучасному світі ніхто не воює ядерною зброєю. Воюють тільки конвенційною ядерною зброєю. Традиційно. Лук, стріли, арбалет, гармата, літак, але точно, що не ядерну зброю. Тому ще раз, воно більше, знаєте, для самозаспокоєння. Такий собі невеличкий приклад. У вас, ну, у вас, не знаю, у когось вдома лежить гранатомет. Здається, я захищений, але по факту, коли ти починаєш думати, господі, а як ним захищатися від там зловмисника, хто лізе тобі в хату? Що, прям в оселі стріляти з гранатомету? Ну ні, звісно, що ні. Треба щось маленьке, більш ефективне. А гранатомет – це так, більше для самозаспокоєння. Так само з ядерною зброєю.
Президент сказав про те, що у нас будуть зміни в системі ППО. У нас призначено нового фактично командувача ППО.
Так.
І зміна системи передбачається не тільки одні, я так розумію, дрони-перехоплювачі, на які робилася зараз велика ставка, але все ж таки, можливо, нарешті повернемося до створення власних систем малої ППО для того, аби захищати стратегічні об'єкти. Не вистачає нам, очевидно, того, що нам закуповуємо в європейських партнерів. Чому не поверталися так довго? Чому не повертаємося досі до виробництва власного? Є з чого ж робити?
Інерція. Інерційність системи. Система дуже повільна. Коли ти починаєш щось там обмірковувати, багато знаходиться людей, які кажуть, та ні, шеф, все нормально, все працює, не ламайте, буде тільки гірше. Ну, ми ж знаємо, як будь-які рішення впроваджуються. Це займає дійсно багато часу, декілька місяців, <clears throat> це щонайменше. Цікаво, що сказав президент України. По-перше, про призначення нового заступника командуючого військово-повітряних сил. Він є, ще раз, дуже досвідченим, він є авторитетним. На рахунку його підрозділу Лазарь Груп вважається знищеною, підтвердженою знищеною російської техніки на майже 13 мільярдів американських доларів. Зрозуміло, це ринкова вартість, це не собівартість, але все одно сума вражає, як не крути. Що сказав президент з того, що я побачив? Швидше за все, ну ще раз, з того, що я побачив, буде акцент робитися не просто на перехоплення дронів, які атакують різноманітні об'єкти України, які знаходяться в повітряному просторі України, висять і просто спостерігають, що там відбувається на землі, але й ураження їх на моменті підльоту. Я для себе читаю так. Момент взльоту треба виявляти, фіксувати і знищувати бажано з командою, яка запускає ці безпілотники. Я думаю, що акцент буде робитися ще й на цьому.
Ну, непогано, взагалі-то ми вже стомилися чути одні ті самі адреси з пуску російських шахедів, там Приморська, Ахтарськ, і ти через кому.
Так.
Ми їх вже всі вивчили на пам'ять. Але от цим змінам, які зараз пропонуватиме Лазар, і про які говорить президент, і які намагається започатковувати Михайло Федоров, а чи не буде їм протистояння? Ми ж бачимо, що ця інертність, вибачте, будь ласка, вона ж через совковість. Ну, за великим рахунком, невже не зрозуміло було, що нашу енергетику розбиратимуть до атома і прилітатимуть шахеди і ракети. І не тільки одна фізичний захист потрібен, ще потрібні системи ППО. Тобто зараз приходить Лазар і каже, давайте робити оце, оце. Йому кажуть, та ні, шеф, ну почекай, воно працювати не так. Має тоді бути, очевидно, якісь, ну не знаю, тоді можливості для того, аби робити далі глибокі зміни всередині самого генералітету, який, зрештою, ну, стає цим каменем на ногах.
От що мені подобається, що мені сподобається спілкування з вами, ви задаєте великі питання з метою отримати великі відповіді. І от я закликаю вашу аудиторію так само ставити дійсно великі питання. Призначення само по собі круте, класно, питань нема, нарікань нема, бо бачу багато відгуків, люди, фахівці кажуть, супер, плюсуємо. Але є така собі підводна частина цього айсбергу. Чи дозволять новому командуючому дійсно ухвалювати рішення так, як він це бажає? Ми з вами знаємо, що в історії України, на жаль, багато випадків, коли людину призначають, не знаю, в міністерське крісло, на, не знаю, посаду керівника якоїсь служби, управління, відомства, але його обмежують неформально, кажуть так: дядя, ось твоє крісло, ось твій стіл, ось твоя зарплата, ти сидиш і нічого не робиш. Все решту зроблять заступники. Зрозумів, якщо будеш щось там намагатися зробити, ми тебе просто виженемо. Зрозумів?
Чао, какао, до побачення. Я перепрошую за такий примітивізм, але так воно працює. Тому хочу вірити, що в нього карт-бланш на руках по призначенню людей, яких він бачить, які він довіряє, плюс впровадження тих технологій, яким він довіряє, які він вважає правильними. І що совкові генерали не будуть його блокувати з точки зору, що ти тут робиш, ти нам ламаєш тут всю схему, яка працювала до тебе.
Ну, за великим рахунком, це стосується не тільки його, це стосується і Михайла Федорова. Ну, тому що ну, будь-якої нової людини, яка зараз прийшла і намагається щось змінити.
100%. Та будь-якої людини.
Ми зараз знаходимося в ситуації, от в 26-й рік, або змінися, або помри. Ну, тому що ті задачі, які ставить йому, або ті задачі, про які говорить Сирський в своєму останньому інтерв'ю, вони такі доволі амбітні і, чесно кажучи, вони десь викликають скепсис, попри все наше бажання дати москаля <clears throat> по губам і по зубам, то, власне, викликають трішки скепсис заяви головнокомандувача Сирського.
Точно. Ну, амбітні заяви є, головне, щоб було чим її реалізовувати. У нас, ну давайте згадаємо, були амбітні заяви, що з 1 вересня 2025 року ми будемо виготовляти по одній ракеті «Фламінго» на день. А з жовтня місяця по 7 ракет на день. І ми тоді, пам'ятаєте, з вами майже з калькулятором сиділи, це ж, ого, скільки у нас буде ракет, ого-го. Ну, як виявилося, ну, на жаль, є проблеми, і президент говорить, ну, є проблеми, є атаки, є там, ну, там технічні складова, фінансова складова. Тому є плани, не оголошуємо їх. Окей, працюємо, впроваджуємо, головне, щоб було бажання, фінансування, ну і всі решта можливостей.
Ви знаєте, от в мене одне із питань, яке я до вас підготував, це, власне, 3000 ракет, ладно, забули.
Давайте.
А де Фламінго після чергової хвилі інформаційного, так би мовити, інформаційного такого просування? Де воно все? Чого Москва не в глухому блекауті, як ми? Як нам обіцяв президент і казав, ми будемо діяти паритетом. У нас блекаут, у вас блекаут, у вас горять НПЗ, значить, у нас горять, чи у вас горять там будинки, у нас горять будинки. Ну, тобто паритет має бути повний, інакше росіяни не розуміють. Нема.
Погоджуся, в Москві зараз все добре. В них там на Патріарших прудах продається кава, глінтвейн, не знаю, вони на санчатах катаються, в них все добре. В Москві світло є, тепло є. Страждає дійсно Україна, столиця, ну і всі решта регіонів України. Це все, на жаль, є. Обіцянка відправити Москву в блекаут була. Я не розділяю такі обіцянки заздалегідь. Влупили, зробили блекаут, потім звітуємо, як було, наприклад, з хрестоматійною операцією «Павутина». Ніхто ж не анонсував, що завтра, післязавтра, як вдаримо. От вдарили, і всі, я перепрошую дуже, офігели, от відверто. От я сам особисто, коли бачив, я до кінця не вірив, що це дійсно реальні кадри, а не штучним інтелектом намальовані удари по російській авіації. От такі удари повинні бути. Менше обіцянок, більше слів. Спокійно запланували, реалізували, потім вже відзвітували.
Я розумію, що керівництво держави, ну, хочеться дати трішки позитиву українцям, що зараз ми тут підготуємо удар, але люди вже давно втомилися від просто слів. І останнє, що важливо, наша енергосистема з кожним роком стає ще більш виснаженою. В цьому сезоні ми бачимо, що страждають українці більше, ніж в сезоні 22, 23, 23, 24 і навіть ніж в попередньому періоді. Ми повинні розуміти, що, не дай Боже, якщо війна продовжиться на етапі 26-27 рік, то енергосистема буде ще більше знесилена і блекаути будуть ще довшими. Але ще раз, це моє власне нефахове таке припущення.
Ну, от зараз монітори повідомляють про те, що майже вся столиця без електрики, 80% Києва без електропостачання. І знову ж таки, за даними моніторів, крилата ракета залітає у Вишгородський район Київщини. Зрозуміло, куди летить.
Добрий вечір. Да?
Івана, дуже дякую вам. Спасибі величезне за те, що були з нами.
Дякую вам.
На жаль, не встигли все обговорити, всі питання, а їх дуже багато. Дякую вам за можливість спілкуватися і за ваші відповіді.
Дякую.
Дякую. Іван Ступак був з нами, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Говорили про Давос. Там, за великим рахунком, немає невеликих очікувань про те, що відбудеться. Український президент не полетів до Давосу, американці не підтвердили двосторонню зустріч між президентом України і Дональдом Трампом. А там йшлося, за словами Сибіги, готувалося ґрунт для того, аби остаточно узгодити питання гарантій безпеки від Америки для України. Ну і далі говорити про мирний трек, але там зараз з обіймами приймають російського представника Дмитрієва. Українська делегація там є, вона на полях працює, але зустрічі президентів України і Сполучених Штатів не буде.